Звісно ж, науково-дослідницька робота вплинула на формування моєї особистості. Я стала впевнена у собі, я готова захищати свої проєкти, і я визначилася зі своїм майбутнім і з напрямком, в якому я хочу розвиватися і проводити свої подальші наукові дослідження. Який був найрадісніший момент під час мого дослідження? Мабуть, це пожинання плодів власної праці. Сьогоднішня зустріч була просто неймовірною, і я насправді побачила, заради чого я працювала весь цей час. І це не лише диплом, не лише стипендія президента України, це визнання, це розуміння того, що до твоєї думки тепер будуть прислухатися, і ти зможеш змінити цей світ на краще. Є така притча. Якось маленька рибка підплила до великої і питає, а що таке океан? Та відповідає їй, ну, роззирнися навколо, ти в океані. А маленька рибка каже їй, та ні, це просто вода. Знаєте, так як і в людей буває. Ми досягли якихось вершин, але, оглядаючись на свій шлях, ми реально не можемо оцінити, яку насправді титанічну роботу ми зробили, не можемо вже побачити того успіху, який нас оточує. І тому ми хочемо ще більше працювати, знаходити щось нове, робити нові відкриття. Тож отримання стипендії президента не стало кінцем моєї науково-дослідницької діяльності. Я буду продовжувати свою роботу і шукати свій океан.